Що прийдіть, ми щось знайшли. Ну, кажу, треба, щоб ви побачили.
Майстри, а коли це було? В якому році?
Я, я
Ніби зазначено в восьмому ми читали
У
восьмому,
ще.
2008 році, так? Да?
Перекривали церкву і це.
2008 перекривали. І от е, знайшли, кажуть, прийдіть, прийдіть, побачите, що ми знайшли. Отак і з південної сторони церкви каже, ми підняли бляху, а каже, в куточку щось, ну, щось загорнуте в якийсь зверточок. Каже, коли ми розгорнули, каже, посипався, розсипалось оцей прапор і е, розсипався каже, і тризуб розлетівся. Каже, ми його позбирали, десь дзвонимо до вас, що прийдіть, подивіться. І яка церковний староста його забрав, забрали в церкву. Його яке тільки раз чи два виносили, щоб люди побачили, і назад положили. Яке питалися, ніхто нам нічого не сказав, питали старших людей, хто може чув, знав, ніхто нічого мовчать, ніхто нічого не знає, чий, чий він, як він туди потрапив, чи він потрапив яке під час першої, чи під час другої.
Нічого не знаю. Угу.
Бо як, якби під час от другої, то все рівно вже ж фарбували скра- як саму церкву, пе- перекрашували, серебрянка все рівно здиралася б, здиралася б це. А так. е,
Я що дуже добре зберігся. А там щось написано з другої сторони?
А з другої сторони, там, от коли ми вчора дивилися, там просто от на папері е, в якісь літери, чи англійські, чи польські, ну не наші, не, не, не знаємо, що.
Невідомо. Може просто був папір, на якому намалювали, так?
Може, про- просто папір, якийсь фарбою він скритий,
Ні, воно може бути і латина чи щось.
А може.
але яка добротна, якісна фарба, от скільки часу.
Ну його треба дос- дослідити. Ми тоді якось будемо просто що сюди приїхати.
Тоді, тоді яка а так.
Ну ясно. Ну, ва- у вас воно, да, хай зберігається.
Так. У нас ми, ми його назад в церкву віддамо. На, ну, щоб.
Ну, ми будемо залучати, щоб приїхала сюди експертиза, щоб, його, щоб встановити вік, розумієте, саме основне. Якого
А, в-
Хай оброблять розчином, бо це ж теж
це року?
Та, щоб він зберігався.
воно може довго не пол- не полежить, бо це ж марля все-таки
Да.
Волога, сухе.
стільки літ, да, різне.
Ну,
І не тільки ну, тризуб.
Є ж метал.
а ви, а ви хто?
я вчитель.
Вчитель де?
Вчитель в Липному, вчитель історії.
Історії. Ну.
Вчитель історії Липна, Ківерський район. Район.
Ківерцівського району Волинського області.
А як звати вас?
Ірина Петрівна.
А, при... а прізвище?
Громик.
Теж Громик.
Гро- Ну, у нас громиків, громиків багато.
А,
Угу.
Ну, от так, як віж такого, щоб, щоб щось.
Я його це підклеїв там знизу. Це тут скотч такий двосторонній, легенько так знімеш.
Ага. Угу.
Або не треба, бо я хотів ще подивитися, які тексти там.
Хай. Ага.
Але я тебе якби розмитився, я перефотографував, але я не знаю наскільки то.
Ну, то я і пос...
Я думав, що може, не знаю, бачу, ну, це Павло каже, щоб дати на експертизу.
Ага.
Розумієте? Це тут серйозно.
Ну, то ж це, Ну, яка...
Ну. От.
Бо спочатку казали кров, ну це якась.
І дивись, дивись, також ще така ідея, він вже не каже. Може, справді десь що в Липну, скільки тут дітей хай побачать, все, то, а потім може передати в серйозний музей, ні.
Якась потім. Ну, не знаю, це, це буде вир- це буде вирішувати громада, знаєте, якась, ну, не, е, я, я якась, я сама не можу вирішувати і не можу вирішувати.
Київ чи куди, чи, чи на Волинь, чи... Ну, ну це якби власність громади, не власність громади, це ж не то, що якісь от зібрали кошти і, і то
Ну, ну,
Лишайте в
їхні.
ну,
Липну, не, не віддавайте нікуди.
Це, це таке.
да. То я ну,.
Це музей.